Всім привіт! Мене звуть Тарас Гупало. Під одним із моїх відео, які стосуються збору дров в лісі, глядач залишив посилання на відео, згідно якого його було вже практично притягнуто до відповідальності, тобто складений адмінматеріал за те, що він пиляв в лісі ціле дерево. Що ж відбувалося, яким чином, хочу зосередити вашу увагу в цьому відео, вказати на помилки безпосередньо, розповісти вам, чи взагалі таке можливе, що було здійснено зі сторони працівників поліції. І так, дивимося відео. Як бачимо на відео, дійсно в лісі працівники поліції, працівник точніше, підходить до місця, повалене це дерево, не повалене, не видно. Видно одним чином, що воно лежить. Як сказав глядач, що це дерево вже воно було без кореневої як такої системи. Як бачите, воно абсолютно без гілок фактично, воно так, спиляно, видно, що колоди, тобто частина вже лежачого, фактично мертвого дерева, воно було розпиляно, абсолютно жодного правопорушення я, наприклад, тут не бачу. Лежить дерево, його розпиляли абсолютно. Це не було зрубане, спиляне дерево, яке стоїть вертикально, яке росте. Нічого більше такого на цьому відео немає важливого, тобто стоїть патрульний автомобіль, автомобіль працівників поліції, неважливо, і стоїть, я наскільки зрозумів, автомобіль чоловіка, який розпилював ось це вже лежаче дерево, відповідно, ось такі колоди, такі дрова, так би мовити, він собі вже заготовив для того, щоб їхати в домівку, наприклад, додому і опалювати вже її. І так як відомо в цілому з передісторії, чоловік побачив, що лежить дерево в лісі, немає кореневої системи, взяв пилку, приїхав, нарізав собі декілька, так би мовити, колод невеличких, почав займатися вже тим, щоб доставляти безпосередньо до автомобіля. Під'їжджає інший автомобіль. Як вказує він, цей чоловік абсолютно недотичний до лісгоспу, до лісівників, і чоловік з цього другого автомобіля викликає працівників поліції, мовляв, ось погляньте, що відбувається. Приїжджають працівники поліції, складають протокол, окрім того, вилучають, наскільки відомо, навіть пилку, так? Що відбувається, яким чином це оцінювати? Перше, це те, що коли вас вилучають якісь знаряддя, так би мовити, автомобіль тим більше, повинен бути складений окремий протокол, і при вилученні ось такого майна дійсно повинно це бути зазначено, тобто окрема процедура, свідки, що це вилучено, що дійсно було вказано про те, яке це майно, якась ідентифікація, номери, де, коли, за яких умов, тобто це окрема дія повинна відбуватися. Наскільки відомо, цього не було зроблено. Протокол про що? Про те, що чоловік різав вже мертве дерево за 65-ю чи 64-ю статтею Кодексу України про адмінправопорушення. Ну і що тут такого? Дійсно, передбачено штраф. Якщо ми беремо 64-ту за заготівлю деревини, однак це не є заготівля. Чоловік збирає для власних потреб, він не продає ці дрова, немає жодної абсолютної вигоди. Він приїде додому, спалить їх, грубо кажучи, в грубі, опалить свою будівлю чи ще якісь допоміжні приміщення, все, на цьому крапка. Немає абсолютно жодної заготівлі. Якщо ми беремо 64 статтю Кодексу України про адмінправопорушення, штраф 102 238 гривень. Якщо ми беремо 65 статтю за незаконну порубку дерев, мені просто до кінця невідомо, на підставі якої ж статті було складено адмінматеріал, то тут вже штраф 510 1020 гривень. Хочу нагадати, хочу наголосити, якщо ви дивитесь це відео, особа, яку фактично вже притягнули до відповідальності, склали адмінматеріал. Штраф як такий – це одне, так? 102 гривні, для кого зараз 102 гривні – це великі гроші. Однак в процесі розгляду прийдеться заплатити, якщо ви програєте судовий збір. І того ось цей нібито штраф доплюсуйте ще близько 500 гривень. Фактично прийдеться заплатити 600 гривень. До чого я веду? В цій справі треба показати зуби. Треба вказати на те, що працівники поліції, які вони здійснили помилки, так? Тобто вони приїхали на виклик, склали адмінматеріал стосовно чого? Яка кваліфікація, яке правопорушення? Абсолютно немає жодного складу правопорушення.
Незаконна порубка? Та ніхто нічого не рубав. Заготівля? Та ніхто не заготовлював. Абсолютно. Чоловік взяв для особистого користування. Також, як відомо, мали навіть складатися якісь матеріали щодо кримінального правопорушення, щодо статті 246 Кримінального кодексу України. А я нагадаю, що санкція статті за незаконну порубку дерев, вона передбачає, згідно Кримінального кодексу, штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисячі гривень, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. Хочу наголосити на тому, що просто так притягнути до кримінальної відповідальності неможливо. Згідно цієї статті 246 повинна бути заподіяна істотна шкода. Що значить істотна шкода? А це шкода, яка в 20 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів. Простою мовою, станом на сьогодні це більше як 24 тисячі 800 гривень. Практично 25 тисяч гривень, якщо було доведено, що ви напиляли дров на 25 тисяч гривень, то дійсно можна вже кваліфікувати як кримінальне правопорушення, однак знову ж таки в даній справі абсолютно жодного складу немає. Що хочу донести вам, як глядачам, і ось цьому чоловіку, який, можливо, зараз дивиться це відео, з приводу ось цієї справи. По факту, наяву, дійсно протиправні діяння зі сторони працівників поліції. Дійсно, протокол складено, знову ж таки, мені невідомо за конкретно якою, 64-ю чи 65-ю, можливо, абсолютно зовсім іншою. Однак, якщо ви здійснювали ось таку порубку, розпилювання дерева не в заказнику, не в заповіднику, не в будь-якій іншій природно-охоронній території, то ви праві. Немає жодного штрафу, і в суді це треба пояснювати суду, щоб він скасував, так би мовити, цей протокол, тобто встановив, що немає складу правопорушення. Тому, глядачі, звертаюся до всіх, хто дивиться це відео, показуйте це всім і вказуйте, що дійсно заготівля не відбувається. Відбувається суто збирання дров мертвої деревини для особистого користування. Знову ж таки звертаюся до цього чоловіка, на якого було складено адмінматеріал.
Наскільки мені відомо, це відбувалося в Харківській області. Безпосередньо під'їхати до вас, до Харківської області, так, навіть в Харків той самий, я чисто механічно не зможу. Однак, якщо у вас є бажання, я вам повністю надам абсолютно вже в індивідуальному порядку безкоштовну консультацію, яким чином діяти, які процесуальні документи треба буде готувати для розгляду справи в суді. В принципі, навіть вам і підготують ті ж самі пояснення, по суті справи, це не є проблема. Тому пошта моя, адреса електронної пошти в описі під цим відео. Звертайтесь, розказуйте, що відбулося безпосередньо. Будемо боротися з цією проблемою, так як станом на сьогодні дійсно постанови виносяться, тобто штрафують людей, однак люди не до кінця розуміють, як вже в суді процесуально довести свою невинуватість. В цілому хочу наголосити ще раз, станом на сьогодні це є закон. Збирати дрова в лісі законно. І якщо буде підписана петиція, будуть внесені зміни до лісового кодексу, в цілому, можливо, навіть до інших законодавчих актів, то виграють всі. Лісівники, звичайно, вони захочуть робити план, захочуть стягувати, штрафувати. Однак питання з лісівниками буде закрито. Тому дійсно треба підтримувати і петицію. Посилання я залишу в описі під цим відео, щоб ось таких протоколів, ось таких проваджень ставало все менше і менше. Тому, якщо ви хочете в подальшому отримувати юридичні консультації в такому форматі, підписуйтесь на цей канал.